Персик на балконі. Це так пристально дивиться на стройку. А. І на пташок. Но все одно стройка переважає. Там будівництво у нас відбувається. І це він туди дивиться так пристально. Там ще кран був, приїжджав, так взагалі очей звідти не відводив. Думав би піти б туди розповісти всім. Так. А, в дворі діти ще бігають. Дітей показувати не буду. Так. Опять будівництво у нас. Ти, прораб малий. Ще дуже сильно реагує, от коли мотоцикли їдуть. Мопеди, мотоцикли такого плану. Транспорт.
Пташки
І пташки. О, тут цілі пташки літають. Що так багато. Все. Переключив свою увагу з будівництва на пташок. Каже, я б їх піймав би на жаркое, да? <laughs> Пташечки, персик, да? Ти б в природі сам би вижив би, по-любому якусь пташку вже жував би.
Ну, яких багато.
Дивіться, який погляд. А, дуже багато розліталося пташок. Прям таки зосереджений, зосереджений. Все. Там на будівництві щось відбувається. Жалко, мотоцикла жодного немає. Тут зазвичай їх так багато їздить. Він так за ними пристально-пристально спостерігає. Бо машини його так не сильно цікавлять. А от мотоцикли, будівництво і пташки. Прям на нас летіла якась. З другої сторони персик летить. А, їх дуже багато <laughs> літає, він не знає, куди дивитися. Куди бігти, що ловити. На будівництві чути клацають, він переключився. Присюнь. Вітанечко передавай всім. Каже, вітання всім з балкону. Все. Зацікавлено спостерігає, на руках сидить. Давно вже такого не було. Добре, не буду відволікати персика, хай спостерігає.